Зміни до програми економічного і соціального розвитку Вінницької області на 2025 рік внесли депутати своїм рішенням на 65-й сесії обласної ради. В програму включили конкурс "Безпечні та стійкі громади", який, зокрема, реалізує державну політику у сфері оборонної роботи. Також обранці оголосили об'єктом заповідного фонду ботанічну пам'ятку Ясен Сметюха. Дерево росте в Немирівській громаді. Його вік близько 350 років. Серед 26 питань було і рішення щодо проєктів, програм та змін до них Вінницької обласної адміністрації, щоб в майбутньому їх подавали на розгляд комісій та затверджували на сесійних засіданнях обласної ради.
Це документи, за якими фінансуються з метою покращення ситуації в різних сферах різні напрямки. Тому це має бути публічно, мають знати депутати, як ті, кому довірили люди, і відповідно через депутатів мають знати жителі області, на що, в яких цілях, в яких сумах виділяються кошти.